Кольорово – це львівське шкільне соціальне підприємство, яке розташоване на базі школи номер тридцять чотири імені Маркіяна Шашкевича. Ми пропонуємо набори сушених фруктів на всі випадки життя. Швидко перекусити між уроками, пошерити з друзями, підзарядитися, коли попереду ще багато домашки, і заспокоїтись перед іспитами. В асортименті «Кольорово» п'ятнадцять різних смаків.
Мм.
Наші сухофрукти можна замовити безпосередньо у нашій школі або на нашій інстаграм-сторінці. Надсилаємо новою поштою. Крім фруктів, у нашому асортименті також є трав'яні чаї, а в майбутньому плануємо виробляти фруктові чаї та пастилу. Підписуйтесь, попереду ще багато смачного. Кольорово! Смакуй життя яскраво!